Вітаю вас! Чому це так яскраво світить сонце? Стало тепле, котик вийшов погрітися на вуличку, заспівали пташки, бо настала весна. Подивіться на цю красу. Йшла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. Що ж принесла нам весна? Подивіться на картину, куди подівся сніг, якою стала земля, а що відбулося власне з деревами? Подивіться, що це на галявині? Квіточки, а що з ними трапилося? Опустили голівки. Який це у них настрій, як ви думаєте? Так, трошки засмутилися. Що слід зробити? Полити та покликати дощик. Дощику дрібненький, дощику тепленький, просять тебе діти, поливай нам квіти, щоб було в садочку гарно, як віночок. Ось і полив дощик квіти. Зараз що робитимемо? Будемо гуляти, співати, танцювати. Будуть квіти розквітати, будуть дерева цвісти, буде весна й надалі йти, красу та радість людям нести, буде трава зеленіти та сонце яскраво світити. Лугом поміж квітами я йду, весну весняночку я й несу. Склала я цю пісеньку голосну про гаряче сонечко та весну. До побачення, діти!